Вітаю своїх гостей. Значить, хочу вам показати, як доробити машину. А звідки треба щось брати матеріал. Значить, оскільки я показував, що була волговська дверка, з неї лишилося з волговської дверки нічого. Е, якісь кусочки дверей. Що ми робимо? Просто якщо нема, що робити? Якщо нема де взяти матеріал, а, а тут от треба, прошу показати, отут треба доліпити. Тут треба доліпити, все зробити. І крім того, треба буде матеріал брати. Значить, висновок. Треба братися до чужої машини, але якщо чужу машину брати, то можуть дати по горбу. Тоді брати треба свою машину. Беремо дах, знімаємо. І ми його потім будемо різати. Ну, все, що буде потім, буде в наступних відео. А наразі щастя, здоров'я. Дякую за те, що приходите на канал.